Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про інвалідність, а саме про встановлення пенсії з інвалідності, який необхідно мати страховий стаж, щоб вам призначили пенсію з інвалідності, перелік документів, які вам необхідно подати до органів пенсійного фонду, та перелік документів, які необхідно буде підготувати та подати до МСЕКу, для того, щоб вам встановили інвалідність. Почнемо з того, які документи потрібні до органів пенсійного фонду. Вам потрібно подати заяву про призначення пенсії, паспорт ідентифікаційний, ваші всі документи, які будуть підтверджувати а, безпосередньо ваш трудовий стаж і страховий, це трудова книжка, це диплом, це навчання. Чому я кажу трудовий і страховий? Тому що я вже пояснювала в своїх попередніх відео, де яка різниця, все, що записано в вашій трудовій книжці до першого січня, вважається трудовим стажем і зараховується, він прирівнюється до страхового, відповідно, у нас єдине поняття є страхового стажу. З першого січня дві тисячі четвертого року стаж у нас рахується виключно по сплаті страхових внесків. Також ви маєте право, як і при призначенні будь-якого іншого виду пенсії, надати довідку про заробітну плату до першого нуль сьомого дві тисячного року. На ваш вибір обирайте, де маєте найкращі, найвищі заробітки і, відповідно, подаєте. Також всі ці документи ви, відповідно, подаєте в орган пенсійного фонду. Хочу нагадати, що зараз пенсійний фонд працює за принципом того екстериторіальності, це тобто немає прив'язки до місця проживання, до місця реєстрації особи. Ви можете звернутися до будь-якого пенсійного фонду, там, де ви проживаєте, відповідно, оформити пенсію. Також ще потрібно буде документ підтвердити про ваше місце проживання, тобто про вашу реєстрацію. І, відповідно, МСЕК уже направить виписку з акту огляду про те, що вас, вам призначається пенсія з інвалідності. Далі відповідаю на друге питання. Друге питання було стосовно страхового стажу. Дивіться, є у нас закон, який визначає необхідний страховий стаж для призначення пенсії з інвалідності першої групи або другої та третьої групи. Значить, будемо говорити для першої групи. Вам необхідно, якщо вам двадцять п'ять років, мати один рік, від двадцяти шести до двадцяти восьми років два роки стажу, від двадцяти дев'яти до тридцяти одного року три роки стажу, і від тридцяти двох років до тридцяти чотирьох років чотири роки стажу, від тридцяти п'яти до тридцяти семи років п'ять років, від тридцяти восьми до сорока шести років, від сорока одного до сорока трьох сім років, від сорока чотирьох до сорока восьми вісім років, так від сорока дев'яти до п'ятдесяти трьох років дев'ять років і від п'ятдесяти чотирьох років е, до досягнення п'ятдесяти дев'яти років десять років. Це для встановлення інвалідності першої групи. Для інвалідів другої та третьої групи вимоги до страхового стажу дещо інші. До досягнення особою двадцяти трьох років один рік, від двадцяти чотирьох до двадцяти шести років два роки, від двадцяти семи до двадцяти восьми років три роки, від двадцяти дев'яти років до тридцяти одного року чотири роки, від тридцяти двох до тридцяти трьох п'ять років, від тридцяти чотирьох до тридцяти п'яти років шість років, від тридцяти шести до тридцяти семи років сім років, від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти вісім років, від сорока до сорока двох дев'ять років, від сорока трьох до сорока п'яти десять років, від сорока шести до сорока восьми одинадцять років і від сорока дев'яти до п'ятдесяти одного року дванадцять років, від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти тринадцять років та від п'ятдесяти шести до п'ятдесяти дев'яти років чотирнадцять років. Ще важлива, важливий момент. Якщо вам призначають е, пенсію, але ви не маєте достатнього страхового стажу, ви можете звернутися до органів соціального захисту населення за вашим місцем е, проживання із відповідною заявою про призначення вам допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Це те, що я хотіла сказати про документи та вимоги до страхового стажу. В наступному відео розповім, як підготуватися до МСЕК та які необхідно мати при собі документи.